Христос Воскрес! Давайте з вами ще раз прочитаємо одну історію «Закоханий Бог». Луїза народилася у Корато, провінції Бої-рі, двадцять третього квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Там і досі є столітнє тутове дерево з великим дуплом, де Луїза ще дівчинкою ховалася далеко від цікавих очей, щоб молитися і насолоджуватися дитячою любов'ю до Бога. Одного дня Господь сказав їй: «Обходив я всю землю, дивився на кожне сотворіння, щоб знайти найменше поміж усіма. І знайшов тебе, найменшу малюсіньку. Ти мені сподобалася, і зараз хочу розпочати велику справу моєї любові, виконанням сотворіння моєї волі». У вісімнадцять років на балконі свого будинку вона побачила Ісуса, страждаючого на хресті, який підняв очі до неї і промовив: «Люби мене і допоможи мені». З того моменту загорілося любов'ю її серце і також ненаситне бажання терпіти за Христа і за спасіння душ. У шістнадцять років вона була покликана Господом, щоб стати жертвою задля Царства Божої волі і Божої любові. шістдесят років вона прожила без їжі, тільки причащалася. Все життя була прикута до свого ліжка болю, завжди у сидячому стані. Господь об'являв через неї свою святу волю, і вона це записувала. Померла на вісімдесят першому році життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році офіційно відкрито процес беатифікації Луїза Піккарето. Амінь.